тридцять перше жовтня їдемо на Підкамінь, День автомобіліста. Ю!
Свято!
До Бродів тридцять кілометрів.
Доброго вечора, ми з України.
Це Броди. Броди. І оце. Якесь красиве шото, але дуже старе і розвалене. А ми зараз це прочитаємо. Історія бродівських євреїв. <laughs> А ось з цієї сторони. Історичні Броди сьогодні. Вон, дивіться, історичні Броди сьогодні.
Ну, так а де ці розвалини? Нема тут розвалин. Ото?
Оце, оце о. Да. Це ми тут.
Де, де воно?
Читаємо.
Синагога.
Доброго вечора, ми з України.
Синагога. Це синагога.
Бачиш? Серйозно? Бачиш?
Майдан Свободи.
Єврейський, да.
Вали. А де ми тут на, на, на шістнадцятому? Де шістнадцяте? Шукай, шіст- а от от ми, бачиш? Гончарівське.
А що було при совєтській владі?
А от дивися, тут щось таке красиве є.
Совєтської владі.
Красиве що-то, дивіться. Давайте туди поїдемо. Оце, навірно, Юра, до нас туди і було. Бачиш, Юр? Юр, от туди і було. Бачиш, ми на Гончарівській, воно сюди от, і бачиш оце.
Бродівський замок пише, он перше, Бродівський замок.
Ні-ні, воно тут, воно нам вказує зупинитися там на площадочку.
Юра, Бродівський замок.
Ось, бач, пише.
Я бачу, я ж туди і не... От, бачиш, де ми мали бути. Ми трохи не там зупинилися.
Не знаю ні міста її, ні щоденних доріг, ні друзів, ні рідних, нікого.
Да. Давай, ну. Їдемо туди.
Seryy, було при совєтській власті.
Я б взяв її руку, якби тільки б міг, приклав би до серця до свого.
Оце воно отаке було.
Ага. На відос.
Осені очі
Так, ідемо по гарному, дивіться, яка бруковочка, школа.
і я закохався, і де б не була б зараз ти.
Ідемо по бродам. Гарненьке містечко, ухожене, чистеньке, бруківочка.
У осені очі твої, мій світ обірвався, у осені
Століття в ньому графинею Ржищевською було створено приватний
Ну і розпливається там.
Буквы
музей, відомий колекцією картин та стародавніх меблів. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року замковий палац використовували як житло.
Не себе чего?
Хороші люди були. Після Другої світової війни
Ты за себя читай, реально.
Скоріше читай.
за часів мені приємно так сидіти. Після Другої.
Тобі жопу не болить?
Ти не спіши.
Ви там слухаєте, шановні, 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 якщо ви не слухаєте, по п'ятдесят гривень будете скидати.
Давайте уважніше. Просто так Уважніше трохи.
Повертайтесь, повертайтесь. Продовжуємо.
Продолжаем разговор.
Продовжуємо. Після Другої світової війни за часів Радянського Союзу замок
Перший бачу раз такого екскурсовода.
Читай скоріше.
як військовий об'єкт, куди ви спішите, шановний?
Кинув її.
Каземати.
Пані екскурсоводша, ви дійсно.
Лучше царапкою вікно за, за
Парк, який, який не якийсь зберігся, правда? Кажу, хоч парк який не якийсь зберігся. Напевно. О, бачиш, виставкові зали, бачиш, є. Все є.
Я б їй написав сто віршів і поем, та я її зовсім не знаю. У осені очі твої
Таке похоже, е, на, як в Таракановський форт, да, йдеш таки, да?
Да, вже двадцять раз Зевського обсудили.
Да, за кури гной загребли.
Що там бачиш?
У осені очі твої, мій світ обірвався, у осені очі твої, у осені очі твої,
Ага.
Це ж десь обвалилося.
Тоже прикольно. Яке красиве, що. О, у вас охранник, нічого себе.
У нас это свічки завод новий, ми його поміняли. Його тримати на руках не треба.
Ти тут є де полазить? Бо щоб порядок був, а не бардак.
В місті, де старий монастир, тінь легенди в брамі хова,
Егегегей!
ліхтарі вогнем золотим ніч налива.
Егегегей!
Попід мур крадеться монах і зрива ліхтарню одну. Сяє на монаших вустах піна вогню.
Розвалини Бродівського замку. О! Ой. Щось там прикольне?
Крадькома з ліхтарні надпив і злетів над містом, як птах.
Прикольно.
Так смак легенди відкрив мудрий монах.
Криниця. Егегей!
В пам'яті своїй закарбуй цю легенду, як добрий знак.
Яка глибока, там світло світиться.
Власною душею відчуй легенди смак.
Це вже щось сучасне прибудовувалося. Якийсь кирпич, бетон.
В пам'яті своїй закарбую цю легенду, як добрий знак.